Привіт, друзі! З вами компанія АВС Стандарт, демоділянка двадцять двадцять три. І ми показуємо вам гібрид ЄС Берекет від компанії Еліта Селект, технологія ClearField, чисте поле. На зараз у нас двадцять п'яте липня. Анонсуємо цей гібрид, шістнадцять рядків прогон. Висів робився з мінеральними добривами, п'ятдесят кілограмів карбаміду, п'ятдесят кілограмів селітри. Робилось по висіву шістдесят тисяч насінин на один гектар. В цій лінійці під ClearField буде більш ніж десять гібридів від різних виробників. І ми будемо сортувати, рекламувати, показувати, анонсувати, робити висновки. На зараз у нас просто двадцять п'яте липня, і це анонс демоділянки двадцять двадцять три від компанії АВС Стандарт. Підпишитесь і будете знати ще більше у дві тисячі двадцять третьому році про новинки, про топові гібриди, то, що було дійсно файно. Звертайтесь в компанію АВС Стандарт. З вами ми дуже файно і будемо плідно працювати. Десь, я думаю, до двадцятого вересня, до збору врожаю. На все гарного.